Вітаю всіх на своєму каналі. Перед вами ось такий саморобний окучник, який я зробив два роки тому назад і котрий вже у мене відпрацював два сезони. Прошлий сезон він мене повністю відпрацював, і ті задачі, які я перед ним ставив, він виконав. І в цьому році практично вже закінчується літо, він теж вже все зробив, відпрацював, без всяких поломок, без всяких проблем. Але цей окучник, як ви бачите, він називається просто окучником, але я б таке вузьке поняття не ставив би. Це більш широке поняття, я б сказав би, має цей агрегат, бо е, якщо з умом підійти до цього, до цієї справи, то він не тільки окучник, він і пропольщик, він, як хочете, м- е, рівняльщик поля, як хочете, він може і сіно загрібати, що хочете. Можна його агрегатувати з різними агрегатами, і він буде виконувати цю роботу. Я сьогодні більш детально чуть позже остановлюсь на цьому. Але подивіться на його зовнішній вид. Я спеціально нічого не <clears throat> перед зйомками його ніяк, ніяким чином не прихорошував. А то скажуть, дивися, в нього він на виставці стоїть. От, а він розказує, що він їм працює. Так от, це в доказ того, що він у мене працює, подивіться на його стан. Він весь в пилі, весь грязненький. Звісно, я як буду його ставити на консервацію на зиму, я все це його почищу, його помию, він все буде в мене ідеальний. Оці цепочки, наприклад, наприклад, були повністю змаз-, змащені нігролом. Тут ще остатки нігрола є у мене. От, а, а та цепь, яка працює біля колеса, на яку більш всього попадає грязь, вже <clears throat> навіть слідів не видно того, що вона змащувалась. І так, <clears throat> основний висновок який, друзі? Я дуже жалкую, дуже жалкую, що я зробив його два роки тому назад.
А жалкую тому, що мені просто не попадалась на очі ця ідея зробити такий окучник. І це чисто випадково жінка десь в інтернеті знайшла цю картинку. Я побачив, і його через місяць у мене вже він був готовий. Я його зробив. Він працює до цих пір без всяких поломок. Ну, по-перше, щоб не було ніяких поломок, я дам деякі рекомендації по його устройству, тому що я вже зараз можу розказувати з позиції практика, з чим я столкнувся, які проблеми були. Спочатку. Спочатку я е, його робив на базі е, шестерен, які мені прислали з Китаю. І там була шестерня, як ви бачите, ось така. Вона чимсь на велосипедну схожа. І така ж цепочка була теж схожа на велосипедну. От. І коли я, е, да, і тут теж робоча частина, которая, цепь, которая без всього знаходиться під нагрузкою, вона теж була така, у мене стояла цепочка. І при першому ж е, випробуванні цього окучника, я тут в садку проїхався, ця цепь в мене розтягнулася так, що я просто дивувався, як може так бути. Тому перше, що я зробив, я викинув всі ці зв'язочки і цепи, які мені прислали з Китаю, і поставив зірочки і цепи чотириста двадцять вісім. чотириста двадцять вісім цепи і зв'язочки, вони приміняються, як правило, на явах, на ковровцях. Е, ну, кроме іжа, іж, іж там більш широка, більш, друг, більш інша, більш мощна е, цепка, але я не советую їх. Оця цеп достатньо гарно себе показала за два сезони. Оце були таке в мене узьке місце, з которим я столкнувся і з которим я, е, прийшлось мені проблемно, і я вирішив таке питання таким чином. І ще що, якщо хто буде е, строїть такий чи подібний окучник, Я би порекомендував зробити одне, одну справу. Е, загальна ошибка чи помилка у всіх, хто будує ці окучники, це при, колесо привода. Оце колесо, яке у нас стоїть як привод із цими ґрунтозацепами. Як правило, всі рекомендують і роблять колесо із трьох таких полосок. Три ці полоски йдуть по периметру нашого колеса, і потім на ці полоски навалюються ґрунтозацепи, типа цих. Ну там даже так, там вони уголком таким йдуть. Не, не типа цих, а уголком йдуть. І це, я би сказав, дуже е, таке проблемне питання. Одне із самих е, таких проблемних, е, як кажуть, конструкцій, які є в цьому окучнику. Я ніколи би не, не рекомендував би так робити колесо, як оце я розказав. Чому? Тому що коли колесо йде по ґрунті, воно, е, оці полоси, вони як создають як будто би подушку. От далі колесо не провалюється. От, і на цих е, фрагментах, на цих полосках, вони, е, колесо повзає як ото на лижах. І е, іде рискання самого окучника. Оце сама, сама е, проблема із проблем – це рискання окучника. У всіх, абсолютно у всіх, скільки я дивився відео, от, да і пробував я е, такого окучника в ділі, всіх абсолютно присутнє рискання. Тобто оце колесо може уйти вліво чи уйти вправо. І треба його тримати, і для цього м, нагружають, е, сюди ставлять напередок различні грузи, і таким чином е, хочуть е, позбавитись від цих проблем. Але проблема все рівно є і буде, тому що колесо не загружається, як положено, в землю. От. І М- Мій, моя конструкція повністю, повністю е, лишена цього недостатку. У мене окучник без всякої нагрузки. І от я зараз зробив сюди для грузів такі штирки, і сюди можна вішати груз. І я, кстати, спочатку вішав груз, щоб нагрузити колесо, думав, що він, воно буде рискати. А оказується, у мене зовсім ніякого рискання нема. І хто хоче подивитися, у мене там є відео, фрагменти відео, де я е, окучував картоплю. У мене він рівнесенько по рядку йде, і тільки треба ловити моменти, щоб він вліво не завалився чи вправо не завалився. Тобто, щоб він вертикальний був. А такі, як кажуть, моменти, це без всякої нагрузки дуже легко працювати, тому що рискання дуже це таке проблемне і достатньо трудойомке. Трудойомкий процес, тому що потрібно утримувати сам окучник в такому положенні, яке потрібно. От на це потрібно, як кажуть, пробачте за тавтологію, потрібно багато зусиль. Чого у мене немає рискання? По-перше, <clears throat> у мене, як ви бачите, десь, мабуть, тут п'ятерка чи шестерка зроблено е, саме колесо із такої пластини металевої. Десь шестерка, може п'ятерка. От, і на неї ґрунтозацепи наварені. Причому наварені таким чином, що десь на п'ятдесят відсотків вони якби входять в саме колесо. Оце саме розумна, як кажуть, була ідея це зробити. І тут були в мене ізначально, отут от такі фрагменти було видно. І я потім, навіть відео в мене є, я доварював ось оці крилля. Такі ось. І оці крилля повністю блокують всяке рискання. І <clears throat> ізначально, як я заїжджаю на ґрунт, виїжджаю на ґрунт, у мене колесо примерно погружається так, що оці ґрунтозацепи вже в землі знаходяться під своїм весом. Це колесо достатньо таке м, тяжоле, тяжке.
І, як ви розумієте, якщо оце повністю фрагмент оцей знаходиться в землі, то у землі знаходиться і сам, е, саме основання колеса. От, і воно не дає уйти колесу ні вліво, ні, в, ні вправо. Це все рівно, як хто пам'ятає, білоруський, білоруський завод, тракторний завод, колись е, такі білоруси випускав з передніми колесами, і на передніх колесах по всьому периметру такі, як би, по кругу, такі возвишення, бугри такі, чи як його назвати, чи, чи такі е, лінії, ну, по, коротше, виступи такі <clears throat> по всьому периметру. І ці виступи не давали рискати трактору ні вправо, ні вліво. Оце такий принцип і тут. Тобто, якщо <clears throat> ось зробити отаким чином, ми повністю лишаємося всіх проблем, які були і зараз є у всіх тих людей, які користуються іншими колесами. Тому я завжди, не завжди, а тому я рекомендую робити іменно такі колеса, як це у мене. І це набагато, як кажуть, проще зробити таке колесо. От, і набагато, і головне, що вони дають набагато кращий ефект. Так. <clears throat> По мотору. Мотор я на всякий випадок, щоб він менше у нас е, вібрирував, я закріпив не тільки на чотири тут болтика через редуктор понижаючий, так обично всі роблять. А я іще додав отакі опори з одної сторони, от, і зараз зайду і з другої. Ці опори дуже ефективно тримають двигун. Я тепер не боюсь, що у мене е, відійде мотор або щось таке трапиться. Тепер <clears throat> ручки. Всіх ручки, як на відео, е, знаходяться от в такому положенні. І якщо, <clears throat> зараз я покажу ось в такому положенні. І якщо допомагати окучнику, а йому іноді треба допомагати, допомагати, то коли ми давимо на цю ручку, у нас рука проскальзує. Оце теж, як кажуть, велике неудобство.
<clears throat> І проблемне. Я пішов по іншому шляху. Я зробив оці ручки от такими. Ну, просто удобно триматися і удобно, якщо потрібно, допомагати окучнику. Без всяких проблем. Я, якби зараз мені прийшлось робити новий окучник, я точно таку схему повторив би, тому що вона себе оправдала. <clears throat> Оце такі проблемні питання по цьому окучнику, і як їх вирішити, я, наприклад, вам дещо розказав. Тепер давайте перейдемо до тих агрегатів, які я використовую цього окучника. Якби чисто цей був окучник тільки для окучування, то ще потрібно було б думати, чи стоїть його заморачуватися робити, чи не стоїть, стоїть ли вкладувати в нього гроші, чи буде якась віддача така, як потрібно. <clears throat> Тому, кроме того, що у мене є окучник отакий, я ще зробив деякі е, доповнення до нього, і котрі зараз виконують е, набагато більше робіт, чим планувалось зарані. Оцим окучником я працюю два рази в сезон. Перший раз я обгортаю картоплю тоді, коли вона зійшла, і вже можна обгортати. Другий раз обгортаю тоді, коли вона має зацвітати. Як показала, два рази отак обгорнуть, а коли я обгортаю, то вона, вона, вона досить висока, якщо бачите, і вона мене повністю йде в землю. Тобто я зганяю її дуже глибоко. І тоді земля пушиста, картопелька е, сходить гарно, і розвивається дуже гарно, і без всяких проблем росте. От. І так, як я сказав, вже це два рази в сезон я роблю обгортання, але більш всього, більш всього мене працює ось ця штука. Дивіться. Це <clears throat> я би називав його і пропольником, і лопатою, і як хочете. Ну, це, якщо ви бачите, це одне ціле. Три такі лапи у мене зроблені. Ці лапи зроблені із ресори москвича. Я розрізав ресору, отак таким чином загострював, варив. Оці стойки теж із ресори москвича. <clears throat> Вони витримують все.
Ці лапи перекривають в даному випадку друг друга, коли вони йдуть. От, можна розширити у мене іще <clears throat> е, шире поставити, і тоді захват вже буде тут у мене більше п'ятдесяти сантиметрів, десь, мабуть, п'ятдесят сантиметрів. А тоді буде ще на сантиметрів п'ятнадцять шире. І можна сузити захват <clears throat> оцих лап. Е, дуже легко встановлюється. Открутив оцей болтик і зняв. <clears throat> А оце регулювання угол, угла атаки. Я можу і так поставити. <clears throat> Якщо вперед подвинуть, то угол атаки увеличується. Тобто я можу загнати <clears throat> е, в землю ці лапи на таку висоту, на яку я хочу. <clears throat> Для чого служать ці лапи? Як я вже казав, це в першу чергу пропольники. Е, я не знаю, ось видно буде отак от. Отут краска, а тут уже нема краски. Оце десь відстань десь п'ятнадцять, може навіть трохи більше, може трохи менше, ну десь отак, в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Я обично заганяю оці <clears throat> пропольники <clears throat> в землю. Для чого вони служать? Якщо тільки у нас піднявся бур'ян картоплі по рядках, а ширина оцих якраз у мене лап десь, напевно, ну я казав п'ятдесят, ну, наверно, трохи менше, сорок п'ять десь так, а може і п'ятдесят. Ну, зараз рулетку не хочу йти брати. Вона якраз у мене, е, картошку я сажу е, рядки від рядка шістдесят сантиметрів. От, і вона якраз ідеально підходить по ширині оці зараз е, в рядок. Якщо оця лапа йде от на такій, на такій от глибині, десь хай п'ятнадцять сантиметрів, я не знаю, як цей процес, але якщо я пройду оцім туди е, тільки одну, назад я проходжу вже по іншій, е, по, по, по іншому міжряддю, але якщо я пройду тільки картошку е, в ряду, то практично весь бур'ян не росте зовсім. Колись я проходив, у мене такий є пропольник, котрий, котрий підрізає е, землю десь на декілька сантиметрів, і весь бур'ян гине. Але через неділю-дві він повністю восстанавливається, і бур'ян появляється. Цим пропольником, пропольником практично ніякого бур'яну нема до, о, там, де він прийшов, до тих пір, поки е, е, я не беру окучник і вже не окучую картошку. Повністю, не знаю, який процес, але бур'ян він убирає так, що він не росте чомусь. І земля е, вспушена так, що йдеш як ото по о, якомусь, по якоїсь ваті. Тобто гарно вспушується земля, глибоко бере, гарно вспушується земля. Оцей просто ідеальний. Оце саме виріб той, котрий взагалі я котрим користуюсь. <clears throat> Більш того, я вам скажу, що зараз у мене лопати всі абсолютно заржавіли. <clears throat> Чому? Тому що коли е, грядки треба е, робити було раніше це, а туди трактор не заженеш, тому що це грядки, е, то е, ми брали лопату і викопували, перекопували землю. І такі довольно, самі розумієте, що таке ручно копати, десь <clears throat> таку площу, десь ось останній час я робив, чесник убрали, треба було площа десь шість на чотири примерно, десь двадцять чотири квадратних метра. Скільки треба було б роботи зробити, щоб це все діло перекопати лопатою. Я поставив оцей окучник, я пройшовся туди і назад за хвилин, може, сім-десять, не більше. І повністю земля як пух. Зверху жінка позбирала, поставалась розлічений цей бур'ян, зверху позбирала бур'ян і сади, що хочеш. Вона посадила на тому місці іще огурчики, і ще там петрушку, чи укропчик, щось, щось таке. От. Тобто <clears throat> у мене ці лапи працюють як лопата. Не треба нічого копати.
Так що е, оцей, от, як я вже говорив, для, для мене просто ідеально підійшов оцей, оці лапи, вони е, працюють у мене більше, ніж окучник. Тепер, <clears throat> ще що я зробив. У мене ось такі граблі. Саморобні граблі. Е, зроблені на швидку руку, і вони, як ви бачите, там таке от дишло у них. От, і це дишло в мене до трактора ціпляється. І ці граблі тянуться у мене за трактором, і я рівняю оці всі глиби, які трактор робить при оранці. От, і в мене достатньо таке чисте поле, виходить, рівненьке. Але як би <clears throat> не рівняв, все рівно кой-де проскакують такі нерівності. От, і взагалі, щоб гарно поле виглядало, то декілька разів треба було, щоб такими граблями проходити. Так от, це зараз в мене в положенні такому агрегатировано для агрегатування, агрегатування з трактором. Тобто оце дишло я під, до трактора підсоединяю, і воно натягнеться за плугом. Я відкручую ці два болтика, і ця стойка сюди підходить ідеально, вимірено все, от сюди закріплюю. закріплюю. Тобто знімаю цей, ці стрілки, от, і вона в мене підходить. Для чого мені нужні, потрібні ці граблі? Як би я ідеально не робив, як я казав вже, все рівно остаються огріхи. І якщо, допустим, <clears throat> садити городину, от, особливо як таку морковку там, та й петрушка, лук, все остальне, <clears throat> то у нас заведено так, щоб було поле ідеально рівне, без всяких там бугрів, без нічого. <clears throat> Так от я підключаю, підсоединяю ці граблі до окучника і проходжу, просто гуляючись, він тяне мене елементарно <clears throat> на ці граблі і роблю ідеально рівну місцевість, що практично зараз після цього нічого не треба робити, тільки маркером пройшовся і сади, сій, що хочете роби. От така штукенція.
Тобто у мене оцей окучник набагато більше зараз виконує роботи, чим трактор. Трактор я переорав і поставив. Більш йому е, нема що робити. Трактором я е, не, не окучую картоплю, наприклад, тому що він у мене не попадає в рядки. <clears throat> Він у мене в осях один метр. Для того, щоб він попадав в рядки, треба ще розширитися хоча б на сантиметрів двадцять рядок. А я не хочу цього робити. Е, якби економлю площу. Я привик шістдесят сантиметрів садити картошку на такому рівні і сажу. Поэтому цей окучник для мене дуже-дуже така е, корисна річ. Вона всі мої е, узькі місця, котрі раніше, бо для того, щоб раніше окучувати, це або самому тягни плуга окучника, або е, коники <clears throat> проси наймай, щоб вони зробили. І так е, прийшлось так і робити. <clears throat> Тепер я не залежний ні від кого, став, зробив і, на і все. Оце такі попередні, не попередні, а вже е, практичні висновки із того, е, що е, для чого нужен, потрібен окучник. От. І основні моменти, плюси, мінуси його, і що можна зробити так, щоб улучшити його конструкцію. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.